Руда курява накриває все навколо. Україна опинилася в полоні пилової бурі.
Це все в такому кольорі, як штуки.
Її до нас несе із Каспійської низовини.
Чоловік сьогодні, щоб виїхати, протирав вікна.
Найбільше порохнявою притрушує, зокрема, Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Дніпропетровщину та Миколаївщину.
Ганчірка вся чорна.
Місцеві у соцмережах скаржаться, що їм важко дихати, а дерева, автівки та дороги ніби заметені іржею. В Укргідрометцентрі кажуть, до всього додаються ще й наслідки масштабних пожеж у Росії. Розвіятися рудий туман має ближче до вихідних, а поки що краще тримати вікна зачиненими і зайвий раз не виходити на двір.
Утримається така ситуація з запиленістю повітря у південно-східних, центральних і частково північних областях до п'ятниці, скажімо так, але знову ж таки це запилене повітря буде надходити, скажімо так, як хвилями. Це на додачу по південному сходу в нас може дещо погіршувати ситуацію. Це те, що в наших південно-східних областях також тривалий час ґрунтова посуха, тому може ще і, звичайно, наш пил подекуди підійматися.
І поки одних засипає пилюкою, інші вже готують санчата. Одразу у двох регіонах випав сніг. Білим накрило частину Івано-Франківщини та Закарпаття, переважно замело високогір'я. На горі Піп Іван справжня зимова казка. Температура повітря опустилася до -5. Рятувальники, які там базуються, кажуть, вершину обдуває сильним вітром. Його пориви сягають 20 метрів за секунду. Синоптики, щоправда, попереджають, сніг цей навряд чи довго пролежить і тим паче його не слід очікувати на решті території України, адже подекуди впродовж тижня повітря прогріється до плюс 25 градусів.